Традиційна вчительська спартакіада Коломийщини відбулася минулими вихідними у П'ядиках. Це вже 13-й за ліком такий турнір. Участь у змаганнях взяли всі школи району. За результатами першості сформували збірну. Вона представлятиме наш район на обласних змаганнях. Деталі вчительського чемпіонату дивіться далі.
У П'ядиках спартакіаду вчителів проводять традиційно вже кілька років поспіль. Для цього тут створені всі умови. У селі є два спортивних зали. Тому у школі змагалися жінки, а у районному молодіжному центрі – чоловіки. Як зазначив методист районного методичного центру Роман Паламарчук, ці змагання завжди викликають великий інтерес та проходять у запеклій боротьбі.
Ці змагання ми проводимо щорічно. Основне завдання змагань – відібрати сильну збірну Коломийського району серед працівників освіти і гідно виступити на обласних змаганнях.
Ці змагання добре, що робили частіше, хоча їх роблять кожного року. Це дуже приємно, тому що збираються всі викладачі, вчителі. Ми граємо, змагаємося, хоч сильніший.
Цьогорічні змагання із волейболу провели за схемою турніру зон. За перемогу у фіналі сперечалися збірні регіонів Коломийщини. Так, серед чоловіків не було рівних волейболістам із Гвіздецького напрямку, а серед жінок перемогу відсвяткувала Печеніжинська збірна. Підтримує турнір районна вчительська профспілка. Її керівник Олена Бакай каже, що ця організація завжди допомагає вчителям.
Профспілка навіть не допомагає, не підтримує, а організовує, тому що відпочинок, розваги, оздоровлення працівників освіти – це входить в прямі обов'язки профспілки. І ми з радістю сьогодні проводимо 13-ту спартакіаду працівників освіти. У нас є гарні традиції. Наш район неодноразово був призером обласної спартакіади. Минулого року ми дещо відстали, але сподіваюся, що в цьому році дуже гарно відкривали, згадували добрим словом Василя Дмитровича, згадували тих ветеранів, котрі відійшли вже, і тих, що є тут, і Марія Іванівна Ніцполь, і такі, як вона, що несуть в собі той заряд бадьорості, передають молодому поколінню. Одним словом, свято нам сьогодні вдалося.
До речі, пані Олена відсвяткувала перемогу у шаховому турнірі серед жінок. У чоловіків кращим гросмейстром став Іван Соколюк із Ковалівки. А серед тенісистів переможцями стали лісківські вчителі Надія Марусяк та Ярослав Костав'юк. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».